Безпосередня загроза радіоактивного забруднення та оголошена евакуація. Вам терміново необхідно прибути до збірного пункту. При собі мати документи, речі першої необхідності, запас їжі та питної води.
Сьогодні на території Вознесенського району відбувається навчання по легенді можлива аварія на Південноукраїнській атомній станції. Веселинівська територіальна громада і безпосередньо селище Веселиново знаходиться поза 30-кілометровою зоною. Відповідно, ми відпрацьовуємо розміщення і забезпечення життєдіяльності населення зони ураження. На сьогоднішній день навчання буде проходити на базі пункту евакуації номер 1 Веселинівський ліцей.
Проводяться більш глобальний захід, командно-штабні навчання органів управління і сил цивільного захисту всієї області. Проводяться в тому числі з силами і засобами Південноукраїнської атомної електростанції. Відпрацювання буде не тільки на одній локації, не відкриваючи в ефір, буде багато локацій, багато місць і багато практичного відпрацювання. Навіщо це? Для того, щоб ми в Миколаївській області були готові до будь-якого розвитку подій. Але ще раз звертаю увагу, це не те, що ми чогось очікуємо, тим більше найближчим часом. Це для того, щоб кожний напрямок чітко розумів, що і в якій ситуації робити. В тому числі з теоретичним відпрацюванням багато питань ми відпрацьовуємо практично, перевіряючи, хто і як готовий. Ми розуміємо ситуацію, тому опрацьовуємо багато варіантів. У разі аварії, пов'язаної з російською агресією, наслідки будуть в багатьох аспектах залежати від прогнозних, тобто погодних умов. Тому було і багато питань, багато моделювання і багато аспектів розглядалось в залежності від того, як будуть розвиватися події.